Так, саме так. Це неймовірно сильний, неймовірно потужний, неймовірно міцний обряд грошова рука. Моя клієнтка замовляла цей обряд ще в травні місяці. Я з нею працювала майже двадцять один, ні, тринадцять днів. І потім банку ізобілія, грошову руку, ось там, де і срібло жидке, багато заговорених купюр, і сотки, і п'ятдесятки, і двадцятки, і багато-багато грошей ось заговорила на Ольгу. І сьогодні ця банка, яка заговарювалась двадцять один день, летить в Первомайськ. Крім того, Ольга отримує від мене банка ізобілія.